Знову всім привіт, це є Google Maps, знову з повернення. Ну, хоча я якби рідко знімаю, але я буду все одно ж знімати про Google Maps, ну, Google карти. І дивіться, по цьому координаті завжди можете записувати координати, в мене завжди показано, що йде. Дивіться, в США, в штаті Каліфорнії, місто Лос-Анджелес. Ну, я думаю, що ви знаєте таке місто. Дивіться, тут якби. І, до речі, хочу вам одно таке ну, цікаве, до того таке якби більш дивне. Дивіться, це є зруйнований літак. Це є зруйнований літак, ось крильце, ось. Ну тут все таке з літака, але не переживайте, це є підготовка, це є до якогось фільму, ось є якісь там студії, ось Universal, ну таке різне, але виглядає дивне. Зруйнований літак. Всім пока.